Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Дивлячись на останні події, прийняті закони, устави в Європі, в європейських країнах, я говорю зараз не тільки за Польщу, а й взагалі за всі європейські країни, ну, прорізається такий висновок, що якщо ти в Європі і ти працюєш, ну то тобі нічого не загрожує. Тобто тобі знайдуть спосіб залишити, легалізувати, і тобі не треба нічим паритися. Але якщо ти не працюєш, і там десь тобі хтось виділяє чи якусь допомогу фінансову, чи житло, чи ще щось, все, ти всім винен. Правда ж? У мене таке враження складається. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях та не забувайте підтримувати канал та підписуватись. А для тих, хто шукає роботу в Польщі, якраз офіційно, стабільно, через перевірену агенцію, то в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання, за яким ви проходите, реєструєтесь і з вами зв'язується менеджер, з яким ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Робота є на складах, робота є на навантажувачах, робота є на м'ясних цехах та багато інших. Також на багатьох вакансіях не потрібне знання мови, і агенція допомагає з житлом на території Польщі і також з довезенням працівників на роботу. Тому рекомендую. В описі під відео або в першому закріпленому коментарі є посилання. Також, якщо ви мені напишете, я вам можу надіслати в особистих повідомленнях теж посилання на форму. Зробіть це зараз, знайдіть для себе найкращий варіант роботи. Ви знаєте, що в Чехії буде змінено уряд. І зараз вже почалися певні перетрубації. Прогнозуються певні зміни. Що зараз актуально потрібно знати? Майбутній уряд АНО планує залучити до Чехії 100 тисяч іноземних працівників. Експерти кажуть, що країна потребує набагато більше робочих рук, ніж пропонує АНО, а чинні правила залишають українців у невизначеності. Серед конкретних кроків – скорочення терміну розгляду робочих віз із нинішніх 90 днів до 2 місяців. АНО пропонує ввести правило, за яким, якщо чиновники не встигають розглянути заяву вчасно, вона автоматично отримає схвалення. Також у стратегії згадуються смарт-візи, які дозволять попередньо перевіряти кваліфікацію іноземців і одразу направляти їх до роботодавців у рамках керованої міграції. АНО планує спростити визнання іноземних дипломів. Для цього вже наступного року має з'явитися спільна цифрова платформа Міносвіти та Міністерство промисловості і торгівлі. Проте документ не пояснює, як саме ці зміни торкнуться українців, які вже працюють в Чехії. Ну, я думаю, що ці зміни, які планують зробити в Чехії, вони будуть також напряму торкатися українців.
Чи зі статусом, чи без статуса. Бо Чехія теж прийде до цього моменту, коли їй потрібно буде перейти зі статуса на інші документи, тимчасові, довготривалі і тому подібне. І коли ось оці зміни будуть, а українець в Чехії це теж іноземець. І якщо там в законі, в прийнятих рішеннях буде вказано іноземець, то українці теж зможуть користати з цих можливостей. Тобто розгляд не 90 днів, а 60, смарт-візи і тому подібне. Але все це спрямовано для чого? Для того, щоб посилити економіку, для того, щоб заохотити працівників приїжджати до Чехії, працювати там. І, як бачимо, все для цього робиться. Для того, щоб працювали. Згадайте Польщу, будь ласка. Польща. От хочеш 800+, маєш працювати. Хочеш карту побиту? В більшості випадків по роботі ти подаєшся, та довго чекати, але подаєшся, і ти на очікуванні працюєш легально, перебуваєш легально, але працюєш. І навіть коли в тебе є якісь претензії, ти все одно кажеш, я працюю, я сплачую податки. Я приношу в Польщу користь. І від мене також йде податок там на дороги, на благоустрій, на садочки, на школи і тому подібне. І українці дуже велику частину вносять в економіку Польщі, в економіку Чехії, в економіку Німеччини. Менший відсоток, ніж, наприклад, в Польщі, але теж вносять. І з кожним разом ця кількість українців, які починають працювати в Німеччині, збільшується. І в Польщі 80% працює як мінімум, а можливо й більше. І ця цифра не падає. Тобто в Польщі, щоб жити, треба працювати. Ти працюєш, ти можеш легалізуватися. Не працюєш, на жаль, досить складно. Перейдемо плавно до цікавої статті, яка вийшла в польській пресі щодо сплати податків українцями і щодо того, що українці, сплачуючи податки, перекривають будь-які витрати на медицину, витрачені Польщею на українців. Витрати на медичні послуги в рамках НФЗ для працюючих та непрацюючих українців повністю покриваються за рахунок внесків працюючих українців. Українці, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, мали доступ до медичного обслуговування та субсидування ліків на рівних умовах з поляками. Це право їм гарантували положення спецзакону. Однак ви пам'ятаєте, що чинний президент вважає цей підхід неправильний і є вже певні обмеження щодо отримання медичної допомоги, медичних ліків і тому подібне. Уряд обмежив спектр медичних послуг, доступних для громадян України без медичного страхування, посилаючись на необхідність вирішення проблем медичного туризму. З жовтня 2025 року дорослі громадяни України, які не сплачують внески до фонду соціального страхування та не працюють у Польщі, матимуть обмежений доступ до певних медичних послуг. Як бачимо, в Польщі також все впирається в роботу, та й в Німеччині, в інших країнах.
Однак українці, як і раніше, зможуть отримати доступ до консультації лікаря, первинної медичної допомоги, спеціалізованих консультацій та діагностичних тестів. Українці також продовжуватимуть отримувати лікування в лікарні у разі серйозної хвороби або нещасного випадку. Нововведення не стосується дітей та підлітків до 18 років. У ЗУС оприлюднили суми внесків на медичне страхування для громадян України за 23-24 рік. 3,1 мільярда злотих та 3,8 мільярда злотих відповідно. У Міністерстві здоров'я повідомили, що у 2024 році загальні витрати на лікування українців у Польщі склали близько 2,2 мільярди злотих, включаючи лікування біженців, на яких поширюється дія спеціального закону у розмірі 747 мільйонів злотих і 848 злотих роком раніше, а лікування інших громадян України 1,49 мільярда злотих і трошки більше 1 мільярда злотих роком раніше. З вище зазначеної інформації випливає, що надходження від застрахованих українців 3,8 мільярда злотих перевищує витрати на лікування як застрахованих, так і незастрахованих громадян України на понад 2,2 мільярда злотих. Тобто українці сплачують більше, ніж Польща витрачає. І коли в Польщі говорять, що українці на дотаціях, українці беруть допомогу і нічого не вдячні, нічого не приносять, нічого не дають, а Польща витрачає, то хай просто подивляться статистику. Я думаю, що це кожен поляк може зробити, загуглити і подивитися, скільки витрачається і скільки отримується в казну Польщі. Та й все. Але ще раз наголошую, все зводиться до грошей, до заробітків і до того, що ви працюєте. Коли ви працюєте в Польщі, до вас питань менше, і вам легше легалізуватися. І вам взагалі легше щось. Коли ви не можете працювати, ну є різні обставини, то складніше, звичайно, і ту допомогу настільки врізають, що складно стає, реально. А також Німеччина скасувала процедуру прискореного громадянства. Така була, вже тепер немає. Можливості здобути німецький паспорт за 3 роки за прискореною процедурою більш не буде. Бундестаг підтримав запропоновані урядом зміни до закону про громадянство. Невелика зміна – великий ефект. Так, один із депутатів від правлячої партії Християнсько-демократичного союзу ХДС прокоментував скасування прискореної процедури отримання громадянства Німеччини за 3 роки. Бундестаг у середу, 8 жовтня, підтримав внесений урядом консерваторів із боку ХДС та ССС законопроект про зміни правил натуралізації. У третьому читанні за нього проголосувало 450 депутатів. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт заявив, що скасування прискореної процедури має серед іншого знизити привабливість нелегальної міграції в рамках проголошеного курсу на міграційний розворот. Це один з етапів, який зараз Німеччина втілює, а ви знаєте, що вона також зараз направлена і вже ніби є попереднє рішення про те, що якщо ви, наприклад, українець, отримаєте допомогу в Німеччині і відмовляєтеся прийти на співбесіду, Відмовляєтеся від роботи, то за 3 таких відмови вам знімуть 30% чи скільки там, не знаю, затвердять з допомоги. А якщо ще таке буде повторюватися і далі ви не будете з'являтися на співбесіди, на роботи, будете відмовлятися, то вам взагалі можуть забрати цю допомогу повністю. Тобто теж все спрямовано на те, щоб ви працювали, бо інакше ніяк. На соціалці вже не можна буде сидіти. Так, є незахищені верстви населення. Вони є і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, і в Італії, в Іспанії. Я думаю, що там будуть виключення. Але ті, хто може піти, ті, хто має йти, тих, скоріше за все, змусять піти. Бо інакше вони не отримають нічого і вони все одно будуть змушені йти, тому що треба буде за щось жити, треба буде щось їсти, пити і вдіватися. Це логічно. І цим шляхом йдуть всі країни. Хтось швидко, хтось ні. Польща, бачимо, передував в цих питаннях. Я не засуджую насправді. Польща має свої закони, парламент, уряд, вони собі роблять, приймають закони такі, як їм пасує. І українці хочуть, не хочуть, вони будуть змушені підкорятися тим чи іншим законам, уставам. Просто потрібно враховувати, що є певні верстви населення, які будуть незахищені, яким треба буде допомога. І не потрібно кричати на кожному кроці, що українці сидять на дотаціях, тому що в Польщі як таких дотацій немає. Там є допомога на дітей. І все. І українці більше ніякої допомоги не отримують, як такої, ну, фінансової. Щоб там, не знаю, вимітали все з бюджету. Але якщо подивитися по тому, що українці дають в польський бюджет, виходить так, що Польща заробляє на українцях. І це непогано заробляє. І це також треба враховувати. Так, Польща допомагає і дуже допомагає Україні. І за це ми дякуємо. І старлінками, і військовою допомогою, і фінансовою допомогою. Так, але не треба мішати все до єдиної каші і казати, що Польща допомагає, а українці не вдячні. Українці вдячні, і вони своєю вдячністю сплачують мільярди податків в польський бюджет. Мені здається, одна з найкращих вдячностей. Ви допомагаєте фінансово, в загальному фінансово, і українці повертають вам фінансову вдячність. Я чомусь думаю, що це правильно і співвідношення актуальне. Друзі, дякую за те, що ви дивитеся цей канал, за те, що підтримуєте. Підпишіться, тисніть вподобайку. В описі під відео є багато важливих посилань. Проходьте, дивіться, треба робота, в описі під відео є посилання, користуйтеся. Дякую вам за те, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.